Друзі, всіх вітаю! В Москві пройшов парад перемоги і, власне, Путін прочитав свою коротеньку промову. Про що говорив цей маленький дідуганчик з хворою головою, я зараз вам все поясню, процитую основні фрази, і ви зрозумієте, що він мав на увазі подумки, про кого він казав і як він знущається над усім світом і, зокрема, плюндрує власний народ. Знущається над ним. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, тепер просто починаю цитувати. Е, звісно ж, перепрошую, буду цитати оригінальною мовою, але, ну, так вже, щоб ми відчули весь цей смак бреду. Отже, поздравляю вас с восьмидесятилетием Победы в Великой Отечественной войне. Далее. Наши отцы, деды, прадеды спасли Отечество и завещали нам защищать Родину, быть сплоченными, твердо отстаивать свои национальные интересы, нашу тысячелетнюю историю, культуру, традиционные ценности. Звісно, почав цей диктатор з того, що привітав з Великой Победой Отечественной війні. І що таке Отечественна війна? А це, друзі, перший міф, який Росія намагається завжди запустити. Чому? Тому що їм головне сказати, що в цій існувала в межах Другої світової війни якась отечественна війна, яку називають всі німецько-російською війною, і замаскувати, що Росія є країною-агресором, яка разом з Гітлером почала цю саму Другу світову війну. Тому вони придумали для себе оцю Велика Отечественна війна. Далі ми нічого не знаємо, не знаємо. Вона закінчилась дев'ятого травня, не восьмого травня. Документ, на якому стоїть ця цифра вісім, вісім нуль п'ять, тисяча дев'ятсот сорок п'ять, це не наше, у нас своя дата, у нас все своє. Але от всі от парадигмі наші отці, діди, прадіди, отечество захищать свою історію і нашу тисячолітню історію. І от тут, звісно, що Путін видає черговий ляп. Яку тисячолітню історію він хоче захищати? Будь ласка, покажіть нам тисячолітню історію чи культуру Москви. Бо в центрі вашої державності ж Москва, тоді її не було. Яка тисячолітня? Ну, дайте мені підрахунок, де там тисяча сто, тисяча один рік тому, щоб сказати тисячоліття, існувало щось, де було хоч щось видиме ознаки держави. Нічого там не було. Бреше. Але йдемо далі, бо це не перший ляп, який ми з вами помітимо зараз. Далі буде цікавіше. От, цитую. Мы помним уроки Второй мировой войны и никогда не согласимся с искажением ее событий, с попытками оправдать палачей и оболгать подлинных победителей. І тут, друзі, що нам треба? Нам треба Старому діду Путіну дати пігулок, тому що він, не дивлячись на, окей, не, не старий вік, такий елегантний вік, але він просто говорить бред і маніпуляція. Не дати, що е, искажением событий. Друзі, це, здається, в російських підручниках з двадцять третього року, початок Другої світової війни, з якого року? Ні, не з сорок першого, ні з тридцять дев'ятого, правильно відповідь. Саме росіяни вчать своїх дітей на оцінку, і кожен Ванечка і Машечка, яка вчаться в школі, мають сказати за підручником на оцінку хорошу. Коли почалась Друга світова війна? Вона в російських підручниках почалася в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році з Другої японо-китайської війни. Ось вам і все, про що ми маємо говорити про уроки Второї мирової війни і не согласимся с искажением ее событий. Дядько, ну ти ідіот, ну чесно, ви посунули для дітей дату тридцять сьомий, з тридцять дев'ятого року на тридцять сьомий, бо вже зрозуміло, що в світі не катить історія про те, що Друга світова війна почалася в сорок першому році, як ви це намагалися прокрутити. Не катить і Велика Отечественна війна ваша. І для того, щоб приховати дату тридцять дев'ятий рік, коли Німеччина гітлерівська і Росія сталінська напала на суверенну незалежну державу Польща, а потім та ж совєтська Росія напала на Фінляндію, Латвію, Естонію, Литву, а в межах Другої світової війни вона ще окупувала в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році незалежну державу Тува, ви змістили дату світової історії для того, щоб посунули. Все. Нема Гітлера, нема домовленості з Сталіном, нормально все почали е, японці, французи, англійці, ось тоді з Китаєм. Ну, добре. Е, і, звісно ж, е, з попытками оправдать палачей і оболгать подлинных победителей. Та-та, пам'ятаємо, діди воювали. Е, а от як тільки ви, ну, чомусь завжди говорите, там українська повстанська армія, е, якісь там дивізія українська, ви тільки забуваєте одне сказати всьому світові, що коли ви, Росія, почала воювати з Німеччиною, а Сталін хотів напасти в сорок другому році на Гітлера, щоб всі ви розуміли, то на боці Гітлера воювало понад одного мільйона хороших русських. То, ну, давайте почнемо з того. Я не кажу тут у кого більше, менше. Просто почни з того, е, Путін, що просто скажи, попытки оправдать палачей. Ви цих палачей оправдали. Так, якщо ви так говорите. Окей, ідемо далі. Тут, друзі, я вам скажу, зараз буде взагалі, ну, те, що на голову не налізе.
Цитую. Наш долг отстаивать честь бойцов и командиров Красной Армии. Великий подвиг представителей разных национальностей, которые навсегда останутся в мировой истории русскими солдатами. Друзі, тут така справа, що наших дідів, прадідів називають русскими солдатами. Так, уявіть. Тобто, ми з'явилися з вами коли українці, так? Ну, звісно, виявляється, не, не Ленін нас створив, а ми з'явилися після Другої світової війни. Тому що там, хто воював в Червоній армії, був русський солдат. Ви уявляєте, які це мразь починає давати е, різних національностей, ну всі різні національності – це русський солдат. Мразь це говорить. От не можна підібрати інших слів, тому що людина формує для них всіх оточуючих, що українець, білорус, казах – це русський солдат. Ідемо далі. Цитую. Россия была и будет несокрушимой преградой для нацизма, русофобии, антисемитизма, будет бороться с бесчисленными, с бесчинствами, что творят поборники этих агрессивных, разрушительных идей. Нацизм, русофобія, антисемітизм. Забув про фашизм. Стоп, стоп, стоп. Це ж ваша держава говорила про фашизм з тридцятих років, що вона боролася з тридцятих років. Бомбардували цивільні міста Хельсінкі, Фінляндії, бо там фашистський уряд сидів. Ви весь час говорили про фашизм. А коли е, Владимир Владимирович у двадцять другому році зробив повномасштабний напад і сказав всьому світові, це там фашисти, їм сказали, ти що, дурачок? Які фашисти? Фашисти – це італійська партія. Ти про що? Які фашисти в Україні? І тоді він замінює слово фашизм на нацизм. Але це свідчення того, наскільки вони насправді є, ну, е, людьми, які не дотримуються навіть своїх термінологічних слів. До речі, друзі, забув дещо сказати інше. З вами український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити вподобайки, коментарі. Мені цікаво ваші думки з цього приводу. І, звісно ж, поширюйте ці відео. Ви підтримуєте цим український YouTube канал. І ще, друзі, не забувайте, що ви можете подякувати цьому каналу. Є спонсорство в описі до цього відео, як стати спонсором в Ютубі. І ось такі футболки з крутими тризубами, двозубими, княжими знаками в магазині, яка, який тримає моя дружина. Можете теж за лінком зайти. А тепер іду далі. Е, Отже, нацизм, русофобія, антисемітизм. Це, це не про Росію, він каже. Я тільки забув сказати, що антисемітизм – це звичайне російське побутове явище. Це звідти йде антисемітизм. Бо звідки були погроми? Це їхні чорносотенники, монархісти влаштовували погроми в двадцятому столітті, а потім антисемітизму в совєтський. Я хотів би нагадати, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні, якщо він говорить про антисемітизм, в Україні <clears throat> єдина держава в світі, де до початку існування держави Ізраїль існувало що? Міністерство в єврейських справах.
Україна єдина держава в світі, де на банкнотах писали, в тому числі, знаєте, різними мовами, в тому числі на ідиші. Це Україна. І він знову натякає про якийсь антисемітизм? Чи про кого? Я не знаю. Очевидно, що він забув, що от в цій низці явищ, як нацизм, антисемітизм, він забув сказати інше явище. Комунізм. Отой комунізм, який ці придумали московити, яким вони просто стирали мільйони-мільйони життів. Як в нашій державі, так і в своїй державі, так і за кордоном, так, так звані країни Варшавського блоку. Нагадаємо. Так? Тож, забув сказати про комунізм. Нацизм згадав, а комунізм ні. Бо Друга світова війна, друзі, насправді це боротьба трьох ідеологій за те, який має бути порядок світовий. Нацизм, нацизм німецький, так? В цілому нацизм, комунізм, друга ідеологія, і демократія. На превеликий жаль, хоча демократія і перемогла, але перемогла в союзі з комуністами, що призвело до того, що нацизм, як такий, був поборений, але комунізм залишився на цій планеті. Друзі, наступна цитатка путінська. Вся страна, общество, народ поддерживает участников социальной, специальной военной операции. Ага. Ви знаєте, при цих словах, коли він згадав спеціальну воєнну операцію, що вся країна підтримує, от такими сльозами заплакали ті е, матері, дружини, діти, чоловіки яких загинули в антитерористичній операції на Курській області. Так. Тобто агресор – це окей, ветеран, все хорошо, підтримуємо, всі підтримують. А коли вперше з сорок третього року на вашій території, ну, за міжнародними домовленостями, хоча це Східна Слобожанщина, українська армія і твої солдати, вони там не отримують ніяких надбавок, статусу ветерана, нічого. Все окей? Тобто навіть для себе ти брехло. Але далі. Тут, друзі, наступний пасаж, який колосальний. Советский Союз принял на себя самые свирепые и беспощадные удары врага. Миллионы людей определили исход всей Второй мировой войны безоговорочными победами в крупнейших битвах под Москвой и Сталинградом, на Курской дуге и Днепре, мужеством защитников Белоруссии, которые первыми встретили врага, стойкостью участников обороны Брестской крепости и Могилева, Одессы и Севастополя, Мурманска, Тулы, Смоленска. А де Україна? <laughs> А де ж Україна? А де Київ? А де Харків? Та? Просто про Дніпро говоримо. А де Україна? Україна, яка була окупована спочатку вами, совєтами, потім нас окупувала німець, німецька армія, потім нас окупувала знову совєтська армія. Де Україна? України не було там, та? Це якась сі- сіра зона. З Польщі відразу під Москву зайшли? Чи як?
Де Україна? Нема. А звісно, а як же про двадцать второго июня, ровно в четыре утра, Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Как, як же це ідеологія про те, що Київ першим зустрів бомбардувальники вашої Великої Отечественної війни? Де? Ага, залишили що? Севастополь окупований і Одесу? Це ту Одесу, яку ти руйнуєш, безпощадно знищуючи ту Одесу? Хоча тут одеситам теж згадайте про пам'ятник Пушкіна, який у вас в місті, і всі ці вулички е, недекомунізовані, недорусифіковані є маршрутами для шахедів, а Пушкін є точечкою для ракети. Ви теж в Одесі згадаєте ці речі. І чому Путін зараз дає пас Одесі? Ну, ідемо далі. Далі, друзі. Тут, тут точно без пігулок не обійдешься. Мы чтим каждого ветерана Великой Отечественной войны, склоняем голову перед памятью всех, кто отдал свою жизнь за победу. Перед памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, прадедов, мужей, жен, братьев, сестер, родных, друзей. Ну, е, знаєте, такий перелік детальний. От хотілося б сказати, там, двоюродних братів, двоюродних сестер, троюродних братів, троюродних сестер, е, двоюродних дядьок, онучатих племінників, ну, от такі от щось, так? Але, бред, знаєте в чому? Чтим пам'ять сыновей и дочерей. Ці фрази, друзі, очевидно, кочують в цих промовах. І Путін вже настільки неадекватний, що він ще, от він не розуміє цього, як і його ці всі е, піскови усаті. Пам'ять сыновей і дочерей. А тепер порахуємо просто. Якщо людина народжує дитинку в шістнадцять років, наприклад, і дитинка йде в, сі... в останній місяць війни в сорок п'ятому році, маючи сімнадцять років, ну десь там підмалював, то цим людям, яким Путін згадує, ну, по сто двадцять років майже. Ну, їх же діти. Ну, уявіть собі про те, що таких, до, ну, <laughs> таких, ну, ви уявляєте, про що я говорю. Тут просто навіть на рівні математики воно не клеїться, але клеїться в хворій голові уяві. Це ті самі фрази, які вони чули з дитинства. І вони їх сюди переносять, щоб мати якори, якоріти з тим брежнівськими застойними часами. Ідемо далі, друзі. Склоняем голову перед нашими боевыми товарищами, погибшими смертью храбрых в праведном бою за Россию. Объявляется минута молчания. Хвилина мовчання в праведному бою за Росію. Ні, ні, за СССР. За Росію. Це, це до СВОшників. Тобто пам'ять оцих дідів, батьків, те, що він казав, не про них йшлося, а хвилина мовчання оголошується в пам'ять про Смертью храбрых в праведном бою за Росію. Нагадаю, то С С С Р, це Росія. Ну, точніше, в Конституції написано Російська Федерація, вона ж Росія. Тобто, ми говоримо про те, що пам'ять насправді про дідів, які він так говорив, ніхто не оголошував. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нагадую, і ви можете, звісно, підтримати цей канал вподобайкою, коментом, поширенням. Не забувайте підписуватись на цей канал. І ще раз раджу вам зайти в магазин, де побачите е, прикольні круті речі з княжими знаками. Все в описі до цього відео. Далі, друзі, пас, який Путін дає, звісно ж, Сі Цзіньпіну, який сидить поруч з ним. Путін дуже розраховує, що китайський лідер комуністичної партії, лівий, ну там лівих, до речі, було це Бразилія, це інші країни такого лівого крила, хоча були і країни правого крила, ультраправого, наприклад, як диктатори певні африканські країни. Але все ж таки Путін сидить з Сі Цзіньпіном, і що він намагається на нього впливати. Тобто, уявіть собі, президент Путін, який пишеться, що він дуже крутий, насправді він грає на Сі Цзіньпіна в своїй центральній промові. Чому центральній? Зараз я вам все поясню. Отже, він говорить: полный разгром нацистской Германии, милитаристской Японии и их сателлитов в разных регионах мира свершился общими усилиями стран Объединенных Наций. А, але ж ну, він забуває, що Японія, це капітуляція, це друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, це не, не про восьме, не про дев'яте травня, а у нього ж Велика Отечественна війна. Але на Японію він спеціально наголошує, тому що поруч сидить китаєць. І це конфлікт. І Путін маріонетично грає на боці Сі Цзіньпіна, він хоче показати, я тут, я пам'ятаю про Китай. І це, до речі, не вперше він так говорить. Він натякає на Китай вже кілька років поспіль. Далі, друзі, ми з вами побачимо ще один прогиб Путіна, який не бачили до цього ніхто. Цитую. Цитую. Мы всегда будем помнить, что открытое, открытие второго фронта в Европе после решающих битв на территории Советского Союза приблизило победу. Не було фактом того, що нацизм перемогли країни союзників, а те, що виявляється, помощь второго фронта в Европе после решающих побед. Все це просто приблизило победу. Ні про, ні про який ленд-ліз, який, по суті, яким воювала совєтська армія, не говориться. А от тепер, друзі, факт наступний. А де ж постійні слова про Запад, про НАТО, про те, що країни Запада хочуть знищити Росію? Де вони? А їх нема. А знаєте чому? А тому що Фіцо приїхав. Приїхав Фіцо, але Словаччина країна-член НАТО.
Тому не можна говорити щось про Запад, тому що Словаччина – це Захід. І тут парадокс, друзі. Справа в тому, що коли говориться про перемогу, то Путін тут забув момент маленький. Начебто Фіцо, Словаччина – це НАТО, це Запад, але момент в тому, що Словаччина з березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли захопили Чехословаччину, розчленували, Словаччина з тридцять дев'ятого року, з березня, по восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була державою-союзником Німеччини і брала участь в нападі на Польщі, брали їхні солдати участь в нападі на Ес Ер Ес Ер тодішній. І Словаччина була, це називається Перша Словацька Республіка. Словаччина була пронацистською державою, прогітлерівською державою. І тут теж цікавий момент, який нам, звісно ж, всім дуже дає багато поживи. А тепер, друзі, я вам розкажу дуже важливу історію, чому Росія – це дев'яте травня, чому вони на цьому зійшлися. Перед цим дякую всім, хто підписується на цей канал. Отже, дивіться, тут взагалі, чому от вони дев'ятого травня настільки е, є для них святом великим. Пам'ятаєте? Ну, якесь перше, чи друге, чи третє січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року десь там Єльцин прокинувся з бодуна. І, як він казав, що прокидає завжди з думками про Україну, та? Що я хорошого зробив. А тут він прокинувся після Нового року, Союз розпався, у них Російська Федерація. І от головний біль, біль у Єльцина почався відразу ж після Нового року. Ну, на Новий рік йому придумали термін «росіяни», це інша історія. Бо як звертатися до товариші не виходить. Головний біль у Єльцина був і від похмілля, і від того, що впало на нього. Календар дат на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. І що? День народження Леніна вже не святкуєш, День Великої Октябрьської революції вже не святкуєш, червоні календарні перше травня і восьме березня вже комуністично пахнуть, на них акцент ставити погано. І Єльцин придумав, будемо святкувати День Незалежності Російської Федерації. Ну, центральне свято. От в Україні День Незалежності. В монархічних державах це день народження монарха. І Єльцин каже, у нас такого нема, нам треба день єднання нації, ну, умовної нації, там, народ, населення. Єльцин каже, будемо святкувати День Незалежності Російської Федерації.
Хм. Але момент такий, що Дні Незалежності можуть святкувати тільки після розпаду там Татарстан, Бурятія, <laughs> Чечня, Дагестан. А йому кажуть: Борис Ніколаєвич, а від, від чого ж Російська Федерація незалежна, незалежна стала? Ми ж типа були СССРом, а тут від нас всі унезалежнились, ми розпалися. І от це була проблема, велика дилема для росіян, яке для них важливе свято. І воно все ж таки визріло, бо всі ці там День єднання, там День Конституції не працює в Росії. Бо як, як, як вони працюють День єдності, якщо лицам кавказской национальности квартиры в Москве в аренду не сдаем? І ти залишився чурка, от ти чурка і будеш. День єдності не працює, День Конституції не працює, бо Конституція не працює. І, звісно, залишився день, який вони забрали у багатьох мільйонів людей в світі. Вони просто-напросто зробили дев'яте травня ідеологічним днем. І от цей день, коли вони отримують цю підпиточку, та, від того, що вони говорять, що наша там, Росія, Росія. І це їхнє, їхнє центральне свято. А центральне свято, яке проголошує не те, що є традиція, наприклад, династії, європейської монархії. Ні. Це не традиція того, що була боротьба і отримав хтось незалежність. Ні. Це традиція вбивств і побєди со слізами на глазах. Уявіть собі, їхнє центральне свято пов'язано з культом смерті і танцюванням на кістках своїх предків. Окрім того, великої брехні, окрім того, це культ, який об'єднує людей в тому, що вони хочуть ще комусь довести, що вони можуть ще встати і дати ще комусь по голові. Ну це ж неадекватно. Народ психопати. Як тільки щезне дев'яте травня для них в тому е, ракурсі, щезне, звісно, Росія. Закінчую, друзі, фразою, яка в цілому має бути для нас всіх важливою. День перемоги для України буде не восьмого, не дев'ятого травня, а День перемоги буде тоді, коли ми переможемо в цій війні. А ми переможемо, тому що ми єдині. Ми переможемо, тому що Російська Федерація – це остання імперія на європейському континенті. А всі європейські імперії, хоча вона має азійську складову, звісно, розпадаються.
Чого і їм побажаємо. Друзі, дякую всім, хто був в цьому відео, дивився. Дякую за вашу підтримку. Вподобайками ставте, бо ми боремося. Нам треба, щоб це відео набирало, щоб всі думали над ним. Ставте вподобайки, коментуйте. Мені цікаво знати вашу думку. Звісно, поширюйте це відео. І нагадую, що ви можете допомогти цьому каналу. За описом цього відео є, як зробити спонсором стати або підтримати через магазин. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.